Дякую, Руслан Олексійович. Дивіться, сьогодні багато разів в залі пролунало, що Кабмін не приходить до Верховної Ради і не звітується перед українським народом. Я вас попрошу поставити на голосування пропозицію про включення до порядку денного законопроекту 11387. І якщо ви згадаєте, то відповідні пропозиції вами вже приймалися і ви ставили на голосування 4 грудня 23-го року. Разумков пропонував поставити 10313, воно ставилось, голосувалось. А 25 квітня 24-го року Мотовиловець навпаки просив зняти законопроект з порядку денного, він голосувався і знімався з порядку денного. Так само було і на пропозицію народної депутатки Буймістер 19 червня 24-го року. Тому прошу поставити на голосування пропозицію про включення і розгляд сьогодні законопроекту реєстраційний номер 11387. Дякую.
Дякую, Дмитро Олександрович. Знімати можна, переставляти можна, вставляти не можна. Якщо я це робив, ще раз, якщо я це робив, я помилився. Errare humanum est, я більше не хочу помилятися. Дякую, колеги, йдемо далі.
Руслан Олексійович, в Верховній Раді нічого не можна ні вставляти, ні знімати.
Я розгляну цю пропозицію.
Ви ж самі сказали, порядок денний формується Погоджувальною радою. Якщо такі речі були зроблені, це не помилка, це прецедент і порушення або порушення Регламенту. Якщо це порушення Регламенту, є відповідні норми, якщо це прецедент, то, будь ласка, давайте, ну, діяти якось однаково по відношенню до всіх народних депутатів. Якщо знімає монобільшість, то це нормально, а якщо просять включити в порядок денний представники опозиції, то ви це не робите. Я думаю, що це подвійні стандарти, подвійні підходи. Поставте, будь ласка, на голосування пропозицію, яка була мною озвучена щодо законопроекту 11387. Дякую.
Дякую, Дмитро Олександрович. Ще раз повернусь до того, ви назвали чіткі норми, я вам сказав, що і тут багато раз голосувалася зміна черговості розгляду питань порядку денного. Ще раз кажу, зміна черговості голосувалася. Якщо були помилки, я їх зробив. Якщо вважаєте, що це потребує відповідальності, будь ласка, у вас є всі підстави і як би робити все, що ви бажаєте. Шановні колеги, ще раз, це компетенція Погоджувальної ради.